Перше послання апостола Павла до Коринтян. Чувайте, стійте у вірі, будьте мужні, кріпіться. Нехай усе у вас діється в любові. А благаю вас, брати, ви знаєте родину Степани, що вона первісток Ахаї і що вони віддали себе святим на службу. То щоб і ви також піддалися таким людям і кожному, хто трудиться та працює з ними. Я тішуся приходом Степани, Фортуната й Ахаїка. Вони вашу неприявність заступили, бо заспокоїли мій дух і ваш. Отож шануйте таких. Вітають вас церкви азійські, вітають вас у Господі сердечно Акила й Прискилла з їхньою домашньою церквою. Всі брати вас вітають. Вітайте один одного святим цілунком. Привіт моєю рукою Павловою. Як хтось не любить Господа, анатема на нього. Маран Ата. Благодать Господа Ісуса з вами. Любов моя з усіма вами в Христі Ісусі. Перше послання апостола Павла до Коринтян.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Святий апостол Павло у сьогоднішньому посланні до Коринтян приводить нам приклад однієї Стефанової родини, святої сім'ї, яка прислужилася для Бога через те, що помагала учням, апостолам, проповідникам. І саме цікаво, що вони не проповідували. І апостол Павло не вимагав від кожного, щоб він також вставав і проповідував Євангеліє, але служив тим даром, який Бог йому дав. Вони приймали, гостили, приготовляли приміщення, запрошували інших людей. Так само, за прикладом цієї святої родини, кожен з нас, кожна наша родина може переслужитися для поширення Божого Слова, для поширення Божого Царства вже тут на землі. Яким чином? Напевне, кожен з нас працює, заробляє тяжко на свій хліб. Але ще є інша праця, яка йде на життя вічне, і яку Господь тримає для кожного з нас і дає нам ці можливості. Якщо, для прикладу, ви знаєте когось з проповідників і знаєте певну, певну спільноту, певне середовище, ви можете їх туди запросити, тому що вони потребують світло Христового Євангелія, спасіння в Ісусі Христі.
Якщо ви маєте дар адміністрування, ви можете зайнятися логістикою, знайти приміщення для тих, хто буде проповідувати, для тих, хто буде слухати, зайнятися їхнім побутом. Якщо ви маєте трохи часу, ви можете його поофірувати, пожертвувати для Бога, звичайно, стоячи біля дверей храму. Бо зазвичай священник, відслуживши літургію, займається важливими справами, а двері нашого храму часто бувають закриті. А ви, чергуючи як волонтер біля дверей храму, можете спричинитися, що багато людей зайдуть до нього, помоляться, поставлять свічку, попросять якусь пораду від вас навіть, чи куплять якусь книжку. Кожен з нас може у свій спосіб прислужитися для поширення Слова Божого. Одного професора студенти запитали, в чому полягає суть життя? В чому зміст нашого життя тут на землі? І він відразу витягнув з кишені гаманець, дістав маленький кусочок дзеркальця і показав. Каже, колись я був малим юнаком, бігав, бавився на подвір'ї, знайшов цей кусочок дзеркала і почав ловити промені сонця і направляти оці зайчики в найтаємніші, найтемніші закутки, які тільки я міг бачити. Каже, в цьому й полягає суть життя. І дійсно, тільки Христос каже, я є дорога, правда і життя. Я є світло для світу. Хто перебуває в мені, того темрява не огорне. І нам потрібно ловити це світло Христове, бо найперше воно перемінить, преобразить нас самих, а потім, відповідно, ми зможемо і направити його у темні закутки сердець наших ближніх, друзів, знайомих і товаришів. Сьогодні Христос не має рук і ніг, а має нас, християн. Тому будьмо сьогодні у цьому грішному світі руками, ногами і устами самого Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.